Всім привіт! Це відео починається із такого переверту <laughs> моїх планів. Це вийшло дуже спонтанно, але ви зараз все побачите. Я буду робити собі кімнату мрії в'язальниці. І хочу з вами поділитися, як вона створюється. В мене в будинку є другий поверх. Ось це сходинки нагору. І зараз ми туди підемо, тому що саме там буде моя кімната для в'язальниці. Ось тут такий вхід. Тут, знаєте, такий піддаховий поверх. І ось так виглядає ця кімната. Як вам зрозуміти? Ось спочатку так відійду. Це вхід. І ось ширина цієї кімнати, бачите? Тут я вже, вона майже була, тут був тільки диван, ось ця поличка. І все. Що я зробила? Я тільки що підняла ось цю шафу. Вона в мене була поличка у спальні. Я її сюди підняла. Вона, бачите, як чітко стала. Потім я тут вже поскладала якусь пряжу, але я хочу це організувати. Ось в мене буде, так і буде, як ви бачите, тут такий диван. І в мене тут буде ще килим. Я потім його принесу. Тут є віконце, це єдине віконце, воно, бачите, дуже таке маленьке. Тут всякі струмові штуки. Тут, до речі, ціла така коморка. І там, ну, от воно під дахом, там дуже пусто, воно на протязі всього дому. Ось з цієї сторони, і тут так само. Тобто, у нас вхід тут, тут буде в мене так і буде, тут диван куточок. Зараз вам покажу зовсім протилежну сторону. Ось так це виглядає. Ось так. Тобто, <clears throat> тут у нас коморка, а отут це зроблено під шафу. І ось тут в мене буде вся моя пряжа. Я вже майже там організувала вільні місця, тому що там були деякі речі, і це буде в мене під мою пряжу. Бачите, тут в мене є також дзеркало. Ось тут в мене дзеркало, і я підняла свій манікен. І воно там і буде стояти, там і буде це залишатись. Там в мене дитяча кімната. Тобто я завжди, коли, ну, для старшої доньки, там це її кімната. Тут взагалі в мене було, знаєте, така гістова кімната, тут хтось залишався на ніч, в мене мама тут спала іноді, але я це вже переробила під свою, тому що навіщо, щоб цей простір пустував, і мені дуже хочеться все організувати. Там в мене дитяча кімната, тобто я хочу, мені дуже важливо, щоб це все було організовано, знаєте, не в відкритому форматі. А ось тут в мене буде пряжа, інструменти, де все, бачите, зачинено, тому що діти, вони між цією кімнатою ходять. І мені не треба, щоб їх щось зацікавило, і вони почали там порпатись.
Найголовніше, що я вам зараз не знімаю, але зараз покажу. Я підняла сюди нагору усю свою пряжу. Хотіла показувати, до речі, як я це роблю, але це не обов'язково. І вона... Та-да-да-дам! <laughs> Ось моя пряжа. Це уся, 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 яка в мене є. Вона в мене була у дуже великому такому шафі. Бачите, в таких контейнерах я купила в Ікеї. Вони такі тканеві. І я так от зберігала. Ну, є пластикові. От, і я зараз їх підняла. Звісно, там деякі, які по логіці розташовані нормально. Тобто тут, наприклад, акрил, там акрил, тут щось з мохеру, мохер, а деякі там що попало. Який план? План, по-перше, пряжа, яка, знаєте, ту, яку я буду прямо зараз використовувати в найближчий час, і її багато, і вона гарно змотана, вона, я думаю, буде в мене стояти ось тут. У відкритому форматі, щоб я, коли тут сиділа, в'язала, я прям тішилась цією пряжею. Я сюди поставила ось цю лампу, тому що тут взагалі був біла така настільна така лампа, але я поміняла, тому що я придбала таку. До речі, колір ось такий тут. Зараз ось так тут в кімнаті, тобто не дуже світло. Хоча в мене вже є, ось тут, бачите, і таке світло. Але якось так. Ну, це дуже теплий колір. Він набагато тепліший, ніж ви бачите на екрані. Я ж кажу, от зараз я вам покажу. Ось так. Ось так тут в кімнаті. Далі я перенесла всі свої книжки, це все, що в мене є. Також складу. Тут я доки складу якісь організовані штуки. Хотіла ще вам показати, куди я це все буду складати. Я це все буду складати ось з лівої сторони. У мене тут труба. Труба на всі ці дві двері. Я повісила, в мене, бачите, є ось такі із Ікеї полички тканеві також. Я ось так їх повісила, тому що це дуже практично, я думаю, якраз для пряжі. Звісно, я можу, до речі, щось сховати ще ось там. Там залишається місце. Так, а ось тут, в іншій. Тут, бачите, речі, які мені, до речі, треба прибрати, тому що я хочу і вирішила, що я все це буду організовувати під пряжу. То мені зараз це треба якось кудись прибрати. Я ще повісила ще один такий, от сюди. Тоненький. Тобто в мене, бачите, є один тоненький, широкий, і ось там також точно такий ж самий тоненький. Ось так виглядає моя кімната. І зараз в планах це усе перетворити по своїм місцям. Щось я залишу в цих контейнерах, якщо буде місце, щось я дійсно розкладу.
У мене ось така є шухляда. І тут я внизу собі в шкафу дійсно зберігала всякі інструменти. Тут в мене були спиці, тут всякі різні, і це зручно. Але там немає організації зараз, там прям <laughs> бедлах. Але зручно. Я думаю, що він не влізе у довжину. Я зараз буду думати, як мені його... Напевно, я його переверну боком і боком вставлю. Тому що тут його зберігати я не маю, все не маю. Ну, він дуже великий. І де мені його зберігати в відкритій формі, я не розумію. І, можливо, тільки ось тут. Зараз я спробую це. Зараз поміряю. Ось дивіться, непогано. В принципі, так, він трошечки сторчить, але це не критично. Що в мене тут відбувається? Я повністю вже спустошила всі коробки з пряжею. Тут так виглядає все. Я більш детальніше розкажу, напевно, в якихось наступних відео, якщо вам буде цікаво. Я повернулась. У мене пройшло з часу, коли я записувала першу частину, і зараз годин, напевно, 4. Я нарешті одна і можу продовжувати. Мені залишається зараз, що я хочу зробити. Я хочу розставити тут більш-менш на перший погляд, на перший раз. Ще розібрати свої аксесуари, я також цим займусь, цим моїм комодом. У мене тут є, до речі, із прикрас по в'язанню ось така вивіска, я можу тут десь її над диваном так повішу. Тут написано «Любов на спицях».
То, можливо, буде актуально десь отут так повісити. Не знаю. Ще в мене є ось така картина. До речі, я придбала нещодавно, була також на знижках в магазинах, бачила шкарпеткову пряжу. Ви її в минулому відео бачили. Це в мене саме шкарпеткова пряжа, 80 вовни і 20 нілону. Я придбала два такі сині мотки. І ви знаєте, що я не дивилась <laughs> партію. І мені пощастило, що в мене все збіглось. Я купила 4 мотки білі, і потім я на кухні побачила, що вони відрізняються, але вони знайшли свою пару. Тобто два <laughs> я взяла з одної партії і два з іншої партії. Одні вони такі більш білі, інші вони такі більш, більш жовті. Але пощастило, що я прям схопила ті, що потрібно, без того, щоб думати взагалі. То я придбала із новенького, це в мене, до речі, така корзиночка. То в мене є по два білих, ще сині і один чорний. Я хочу зв'язати білі шкарпетки з чорними смужками типу спортивні шкарпетки Adidas. Я їх вже в'язала декілька років тому, дарувала чоловіку моєї сестри і їхнім синам. Це були фаворитні шкарпетки. Я побачила, нещодавно була в гостях, що <laughs> вони розірвались. Мені здається, десь якась петля зійшла, тому що в голені верхній частині нозі побачила, що прям там дира. І я зрозуміла, що потрібно прям нові шкарпетки. Оце я зв'яжу, тому купила. Я сюди тоді зараз повставляю інші. У мене буде тут чоловічий кошик, а в інших буде інший кошик. Ну, коротше, буду наводити зараз тут порядки, вам покажу, що зможу. Продовжуємо. Я, напевно, залишу так, як є. Із того, що я зробила, це в мене, дивіться, тут шкарпеткова пряжа, я так корзиночку перегорнула, тому що так якось видно краще. Тут в мене чоловічі моточки, я їх так залишила, які я для чоловіків в'яжу. Тут я просто витягнула цю пряжу, щоб її бачити. Дивіться, яка класна, як я про її прогавила зв'язати на осінь. Це така прям тиквіна пряжа, 100% альпака.
І ось вона в мене тут просто лежить. У мене є початий виріб, треба його розмотати. Але ось цілісні моточки, це по 25 грамів, вони тут. Вони так, бачите, шнурком пряжа зроблена. Я просто поставила, щоб її бачити. Це в мене готова її шкарпетка, іншу треба попрати. То я її так залишила. Так, тут я просто так поклала книжки, або те, що в мене є з приводу в'язання, нехай буде. Тут також виставила червону пряжу, вона там різна є. Я не знаю, що це, я купувала в Україні дуже-дуже-дуже давно. Шерсть разом з чимось, мені здається, з якимось там акрилом, поліамідом, поліестром. Далі мені не подобається, звичайно, білий колір, ну, тобто воно не підходить білий, але я так і залишу. Це шкарпеткова вся пряжа на жіночі шкарпетки. Плюс-мінус. Залишаю тут, тому що це те, що я буду, в принципі, в'язати цією зимою, осінню. Ось поклала в таку корзинку ту пряжу, яку я прямо зараз в'яжу на зіпер светр. Ну і все, це в мене пусто. Дві корзинки пусті. Це, бачите, я так прикольно вставила кубик такий він в сіточку. І ось тут в мене пусте місце. Звичайно, в мене є звідки заповняти, але можливо, я це, звичайно, зроблю, але нехай якийсь порядок зараз я зробила. От, а тут в мене залишились, бачите, тут, до речі, в мене така біля дивану буде така поличка. І я ось тут, оцю корзинку, вона ідеально підходить сюди, то вона тут буде. І там будуть якісь, те, що я, можливо, буду більше за всього використовувати, я ще подумаю. А ось тут я залишила те, що мені прям тимчасово, ну, терміново, найближчим часом треба завершити. Там два светри, які треба завершити. І ось ці також. Поклала сюди. Дивіться, що в мене тут лежить. <laughs> Це взагалі моя катастрофа по життю. Катастрофа. Тому що це те, що я починала і треба розпустити. Або якісь помилки, або перев'язи. Тобто, бачите, як багато. То ось вона, я її спеціально виставила, щоб я бачила, щоб я розпускала, коли в мене є час, вільний час, або я втомилась в'язати, то треба, знаєте, собі за завдання поставити розпускати. Все, я тут залишила такі пакетики, зараз я буду займатися аксесуарами. Отут я назбирала те, що таке я розбирала всю мою пряжу, і я познімала із робіт, познімала спиці. То дивіться, скільки я спиць знайшла десь. Знайшла ще одні ножиці свої. То в мене, бачите, є ось такі дві пари ножиць.
Знайшла булавочки. Тобто зараз я буду займатися конкретно аксесуарами. І я буду збирати, ну, тобто буду ось тут наводити собі порядок, і саме там в мене всі будуть інструменти та, я кажу аксесуари, які аксесуари? Усі інструменти. Вам показати, що в мене вийшло. Тут я використовую усі необхідні і те, що більше за всього, звичайно, це спиці в мене, гачки, ось такі булавки та також різні спиці. Тут в мене стопери різні, тут в мене ниточки, голочки, лінійка. У другому в мене також, бачите, ножиці, якісь нитки, інструменти, ось таке інше. Тут в мене, до речі, спиці, які я дуже часто використовую. Тут в мене дуже багато наборів Crazy Trio. Тут нероз'ємні спиці різні. Тут в мене ось такі, як це їх назвати, не знаю. І там так само спиці, які нероз'ємні, але товсті. Ще в мене є такий набір спиць. Тут в мене, бачите, різні такі блискавки. І там в мене ще мої є бірки. Тут в мене гудзики, великий набір. Тут в мене, бачите, тут різні жгути. Прям різні-різні. І ось такі штуки, щоб робити на шкарпетках, щоб воно не скользило. Ні, воно дуже в мене давно, жодного разу ще не відкривала, не користалась. Там також різні інструменти. А ось тут внизу в мене більш за всього помпони є, які я <laughs> дуже давно купувала, не користуюсь. Це на те, щоб набивати іграшки. Тут в мене є різні глазки, такі оченята. Ну і там, бачите, все різне для рукоділля. Готово. Знаєте, на що я натрапила? Я натрапила ось на таку, ось на такі, не це, ось на таку книжечку, як робити іграшки. Дуже давно я купувала такий набір, і знаєте, я розповідала в минулому відео, що я для своєї дитини хочу на Різдво зв'язати їм по іграшці. І я зв'яжу їм такі. Я вирішила, в мене все є, і волосся, і оченята, і така спідничка. Дуже гарні, і я ось такі їм зв'яжу на подарунок.
Я думаю, це все. Я на цьому відео закінчу, на цій частині. Далі я тут, в мене ще є деякий хаос, я тут це доприбираю. З організаційних моментів на даний час я закінчила. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд цього відео. Залишайтесь зі мною, далі буде цікавіше.